Готові? Готові. І...
Репетиція хору «Горлиця» завжди живий звук і щирі емоції. Його голоси лунають у стінах Полтавського ліцею номер один імені Івана Петровича Котляревського ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Починалося все з невеликої вокальної групи, а сьогодні це потужний колектив, знаний своїми виступами на міських та обласних сценах. Його незмінна керівниця, заслужена артистка України Наталія Мізєва, передає дітям любов до народної пісні.
Ми були завжди переможцями цього конкурсу, адже ми єдині, які працюємо в народному стилі. Тобто, як ви сьогодні послухали, наприклад, це народний вокал, як в мене, так і в дітей. Чому, можливо, ви от зараз слухали, чому спочатку я співаю, а потім діти повторюють? Тому що є таке розуміння, як імітація звуку.
В ліцеї Наталія Семенівна щороку проводить конкурс вокальної майстерності «Пісенний вернісаж». Це сольні проекти, де є дві номінації – зарубіжна та українська традиційна музика. Учні ліцею навчаються на різних профілях – математичному, інформатичному, історико-юридичному, природничому, іноземному та образотворчому. Для багатьох із них спів – це відпочинок для душі. Поряд з навчанням пісня розвиває та додає ментального здоров'я, говорять діти.
Так як перший ліцей з вивченням трьох іноземних мов, то як ви думаєте, що вони будуть слухати? Звичайно, вони будуть слухати зарубіжну музику, притом гарної якості, тому що високоінтелектуальні діти, ви розумієте, вони можуть слухати, вони можуть повністю відтворити.
Її життя – суцільна пісня. Понад тридцять років Наталія Мізєва співає у народному хорі «Калина» під керівництвом професора Григорія Левченка. Тут її цінують не лише за талант, а й за людяність, кажуть колеги.
Наталія Семенівна має яскравий самобутній талант. Вона дуже працьовита, вона дуже енергійна, вона дуже самовіддана. Тому завжди для нас була, для нас, калинян, вона була зразком артистизму і високої професійної майстерності. Вона нас надихала, захоплювала, підтримувала.
Три роки тому Вікторія прийшла навчатися до ліцею, і відразу ж Наталія Семенівна запросила її на репетицію хору, відкривши двері у світ музики, розповідає дівчина.
Спочатку не сильно хотіла цього робити, але потім я сходила на одну, другу репетицію і зрозуміла, що я більше звідти не вийду, тому що, правда, дуже сильно іскряться очі, коли ти бачиш біля тебе двадцять людей, вони всі співають, це дуже гарно звучить, ви у красивих таких народних костюмах.
Ліцеїстка Катерина Палеха, у якої вся родина обожнює співати, спочатку теж гадала, не вийде влитися у музичне життя. Цю думку змінила пані Наталія.
Можна прийти до неї просто як до психолога, під час перерви приходиш, кажеш, о, ну у мене там така ситуація, і можна з нею про все поговорити.
Вона дуже е, класна, а на уроках мені дуже подобається. Ми багато співаємо, багато всього обговорюємо, і вона позитивна.
Для деяких учасників хор «Горлиця» не лише хобі, це ще й друга родина. Максим Дейнега вже випускник ліцею, познайомився з Наталією Семенівною на уроках мистецтва. Хлопець каже, завжди ходив на заняття з радістю.
Я до того займався вже співами, і мені цікаво саме в хорі багатоголосся, що багато голосів є і жіночі, і чоловічі, і як воно все гарно звучить. Ми з цим хором брали участь в міських конкурсах, і як хор, і як ансамбль, тобто коли менша кількість людей співає. Брали участь також у різних благодійних акціях.
Для Наталії Семенівни особливо цінно, що навіть під час тривог і небезпеки діти не бояться, вони приходять на репетицію, співають і дарують радість усім навколо.
Просто вклоняюся, що вони до мене приходять на репетицію, що вони знаходять цьому час.